Розумієте, на зараз війна така, що і ми, і противник бачимо кілометрів на сто п'ятдесят переміщення, дії, рухи одне одного, ну просто на раз-два. Все видно, все відстежується, засоби розвідки пішли значно-значно вперед. Поки що засоби ураження не дійшли до таких, скажімо так, передових, ну, якщо сказати, ну, добре, вони не наздогнали ще засоби ураження, засоби розвідки. Але це колись станеться, і це, і коли це станеться, відповідно, ці сірі зони або червоні кіл-зони на фронті, вони значно-значно виростуть у своїй ширині кілометражів. Відповідно, ну, напевно, най-, найпростішим би було варіантом переносити вглиб території країни такі навчальні центри, котрі, ну, якщо ми зараз говоримо про вчорашній епізод, то це Чернігівщина, так, ну, зрозуміло, що це прифронтова територія, відносно прифронтова зона, це зона досяжності російських іскандерів, котрі прилетіли туди. Ну, тобто потрібно переносити. Потрібно переносити далі, вглиб, десь шукати варіанти, змінювати ці системи підготовки на інші інфраструктурні об'єкти, котрі менш досяжні для російських далекобійних, ну або навіть недалекобійних ударів. Це, напевно, єдиний шлях, але загалом, ну, як показує практика, вберегтися як так дуже складно. І тут багато, тут, тут насправді великий комплекс проблем. Якщо ми говоримо про якусь прифронтову підготовку, так, є навчальні центри, де є постійна підготовка, а є, є ж конкретні полігони бригад. І у нас були такі випадки, коли раніше завдавалися по полігонах бригад удари, успішні удари для противника. Від цього ми не втечемо, тому що, ну, не буде, умовно кажучи, бригади, яка працює на Сумському напрямку, а має П П Д, пункт постійної дислокації десь на, в Чернівцях, умовно кажучи, вони не будуть вивозити своїх бійців поміж виконання бойових задач на покращення бойових спроможностей в Чернівці. Однозначно будуть якісь прифронтові ділянки, де доводиться проводити такі навчання, просто потрібно роззосереджуватися, не скупчуватися і, і все. Ну, це, це класичні правила, але, ну, на жаль, в війні трапляються і, і ось такі от речі, як то, як то удари по полігонах.